Тримаю в руках я святиню життя, солдатську футболку, що потом зійшла, оту, що пройшла пекельні бої, умилась сльозами і кров'ю землі. Цю військову футболку зняв зі свого плеча наш земляк. Богдане, сину, дякую тобі за усмішку життя твою грайливу, за той тризуб, набитий на руці, що сил дає стоять за Україну. Земляче, друже, дякуєм тобі за всі безсонні і криваві ночі, за кожен день у пеклі на війні, за дух незламний твій, вільний, вовчий. Богдан, батько, брате, побратим, хай збереже Господь твою родину. Прошу тебе, вернися лиш живим у рідну хату, вільну Україну.
Тримаю в руках я святиню життя. Це бронік солдатський, нам згадка жива. Це бронежилет солдата, сина України, що воює нині під Авдіївкою, за позивним Матрос, і його пророчі, болючі, віршовані слова. Україна моя рідна, що з тебе зробили? Нема волі, нема долі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, забули. Чорна кача несе душі, поки сині плине, за байдужість вашу нині цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати з Московії ката, ваша ненька Україна, вам в ній панувати.
Спасибі вам за мужність.
Хай він захищає Дениса й Івана, Миколу, Михайла, Віталія, Влада.
І хай він збереже Олександра, Сергія, Богдана, Назара, в бою Валентина.
Хай Віктор вернеться, Олег і Максим, а з ними Петро, і батько, і син.
Нехай повернеться Леонід, Борис, Анатолій, Євген.
Данило й Володя, і Юра наш брат, Роман і Василь, Захар і Кіндрат.
Левко і Лука.
Хай він вбереже Святослава і Гриця, а дух їх буде міцний, наче криця.
Чекаємо Валерія, Андрія, Захара.
Хай всі повернуться із поля двобою. Чекаємо, рідні, усіх вас додому.
Повертайтесь живі! І діти героїв, батьки на війні.
Піднімемо прапор у вірі й борні.
В цім прапорі міць і сила, віра і воля, кров і муки, нескореність і незламність.
Боротьба, незалежність, перемога! Слава Україні! Героям слава!
Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, гей, і шаблі догори.